Вітаю на моєму каналі. Сьогодні огляд моєї чергової покупки. Заради цікавості взяв у знайомого, закупив ролів, десяток великих, які повинні були бути запущені в обіг, але в обігу до сих пір цих монет не бачив я великій кількості. Продають їх в банках, продають їх в ролах, але в обігу на здачу таких монет я не бачив. І сьогодні зробимо огляд цих ролів. Знайомий досить надійно упакував ці монети. Ось. І розглянемо, що ж собою представляють упаковані роли з монетами. Почнемо з стандартних десяток, ті, які в нас в обіході зустрічаються, звичного для нас розміру. Так, ось такі два роли. сорок штук, чотириста або чотириста гривень. Обігова пам'ятна монета номіналом десять гривень. Командування Об'єднаних сил України. Об'єднаних сил Збройних сил України. Ось ці монети будуть в обізі. чотириста гривень або сорок штук міститься в дані, в даному ролі. Дата випуску чотирнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Ось це звичайна, звичайні десять гривень, які в нас зустрічаються на здачу в обіході. Ось, а ось так виглядає їхній логотип. Тобто незабаром такі монети будуть в обізі, тому дістати їх можна буде просто на здачу. Ну, для порівняння візьмемо звичайні десять гривень з Іваном Мазепою. Ось вони. Тобто це вже будуть такі різновиди, які в нас будуть в обіході. Тільки замість гербу Івана, там, де зображений Іван Мазепа, буде вже такий логотип, герб командування Об'єднаних сил. Так, ну і другий рол. Обігова пам'ятна монета номіналом десять гривень, П П О, надійний щит оборони. Тобто протиповітряна оборона. Надійний щит, обор... надійний щит України. сорок штук або чотириста гривень в даному ролику.
Дата випуску двадцять друге нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Номінал десять гривень. І тут десять гривень. Тобто інколи так трапляються такі роли, що з обох сторін вони запаковуються тільки з номіналом, або навпаки, тільки там, де зображений якийсь малюнок. На жаль. Ну, щоб ви розуміли, що повинно було бути зображено, ось такий е, оборотна сторона. Це Хаймарс, який постачається в Україну з Америки, з США. Ось повинно було бути ось таке зображення. Ось, але це у мене сувенірний ролик, е, менший, в руках зелений. А це який, той, що більший в сорок монет, в ньому це звичайні обігові, ті, які будуть в обіході. Ось повинно так виглядати аверс-реверс даної монети. А це вже спеціально виготовляють для колекціонерів такі от маленькі ролики на двадцять п'ять монет. Ну і, власне, перейдемо до огляду більших десяток, які почали випускати ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Досить важка така посилка, важкенька, але запакована надійно. Ось так вони запаковані. Це упаковка банківська. Я відразу купував декілька ролів одночасно. Вони досить такі перспективні. Прогнозується, що ціна їх буде дорожчати, тому вирішив не зволікати, придбати їх вже зараз. Ціна на руках триста п'ятдесят — триста сімдесят гривень за один такий рол. Отже, перейдемо до огляду. Пам'ятна монета номіналом десять гривень Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Це остання з великих десяток, які були випущені, випущені в Україні. Далі вже перейшли на маленькі десятки, ті, які у нас в обіході.
Ось так виглядають сили спеціальних операцій. Військовий з зброєю. Ось, з іншого боку повинен бути номінал, але знову ж таки тут повторюється з першої, з одної, з іншої сторони однаково були розфасовані монети, тому не видно зображення. Дані ролики можна розфасовувати, а можна не розфасовувати. Я їх спеціально купував не для розпакування. Наступна монета, пам'ятна монета, номінал десять гривень, День пам'яті полеглих захисників України. двадцять п'ять штук міститься в даному ролику, або двісті п'ятдесят гривень. Дата випуску нуль п'яте десяте дві тисячі двадцятого року. Ось, в народі називають ці десять гривень соняшники через зображення соняшників. Номінал десять гривень, дві тисячі двадцятий рік. Ось. Так, наступні ролики. Пам'ятна монета, номінал десять гривень, Збройні сили України. Також двадцять п'ять штук або двісті п'ятдесят гривень. Тут уже зображення видно і аверса, і реверса. дві тисячі двадцять перший рік. Дата виготовлення. Тобто такі десятки мали бути у нас в обіході, але, чесно кажучи, мені жодного разу ще я не бачив я отаких десяток на здачу, не траплялися. Наступна, наступний ролик. Пам'ятна монета номіналом десять гривень, сухопутні війська Збройних сил України. двадцять п'ять штук або двісті п'ятдесят гривень. Дата карбування двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять першого року. Ось тут зображення військового, зображення танка, що символізує сухопутні війська України. Ну і, власне, герб Збройних сил України. Так, далі наступний ролик, наступні ролики. Пам'ятна монета номіналом десять гривень, Військово-морські сили Збройних сил України, тобто В М С З С У. Також двадцять п'ять штук або двісті п'ятдесят гривень.
Бачимо зображення південної частини України, Криму і кораблі, військові кораблі на даній монеті. Тобто південь України, вихід до моря, там базується наш військово-морський флот і, власне, герб Збройних сил України на фоні якорів. Ну і останні два ролика — це пам'ятна монета номіналом десять гривень, десантно-штурмові війська Збройних сил України. Скорочено Д Ш В З С У, тобто десантники. Випущена монета двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ось так виглядає воїн з крилами, ангел такий, який охороняє Україну. Десантник з крилами. Ось, і, власне, символ даного підрозділу з номіналом десять гривень, дві тисячі двадцять перший рік вказаний. Ось така розпаковка ролів, десяток, які виходили до дві тисячі двадцять третього року включно. А це вже більш нові варіації після, в двадцять третьому році і далі. Ставте лайк.